Спрогнозувати землетрус можна, каже відомий кіровоградський науковець професор Залман Філер, за сонячною активністю. Її вивченню та можливим наслідкам він присвятив понад тридцять років. Тепер переконаний, останні землетруси на Гаїті, Новій Зеландії та Японії були прогнозовані.
Дехто каже, що це випадкове співпадіння. А я певен, що ні. І я показував вам свою статтю, так там же вона писалась в січні, а далі сталося землетрус. То я його очікував.
Досліджувати та прогнозувати землетруси можна іншими методами, але ефект не той.
Існує система спостережень, моніторингу за сейсмічною активністю, в тому числі і в нашій країні, в тому числі і в Японії. А саме в Японії моніторинг сейсмічної активності, він є найдосконалішим. Але, як бачимо, результати такої досконалості поки що показують, що не все воно так просто.
Не все так однозначно, на думку Анатолія Кривульченка, із твердженням про вплив сонячної активності на сейсмічність.
На сейсмічну активність, думаю, що да, інша річ, наскільки досить суперечливе питання. Щодо впливу людей, то, безумовно, такий вплив є.
У свою чергу Залман Філер переконує, досліджуючи сонячну активність та вибухи на сонці, можна пророкувати не лише природні катаклізми, а й соціальні негаразди.
Всі такі соціальні процеси з залученням багатьох людей, мільйонів людей, відбуваються в роки бурхливого сонця. Люди в цей час здатні воювати. Оці події на Арабському Сході, які відбувалися, вони не припинились. Зараз трохи спадає сонячна активність, і, значить, знову почне наростати. І знову буде впливати, і знову будуть загострення там.
Про дослідження кіровоградського вченого знають і в НАСА. Там навіть взяли на озброєння його розрахунки. А вони у професора на найближчі три роки невтішні.
Можна сказати, проснулося сонце. От такі вибухи бувають часто, ну, принаймні разів два на місяць зараз. І далі наростатиме. Наростатиме ще півтора роки, мабуть, наростатиме. А далі буде стабільно високий рівень. Три роки, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий. В п'ятнадцятому році почне спадати сонячна активність. І будуть заспокоїтись люди, і природа теж.
Єдине, що втішає, Кіровоградщина знаходиться в сейсмічно неактивній зоні. Максимум, що нам може загрожувати, це п'ять з половиною балів землетрусу за шкалою Ріхтера.
Ну, Кіровоградщина торкнеться, якщо торкнеться, то ми відчуємо, наприклад, в ванну налита вода дуже повна, то вона трохи може перелитися.
Тобто, ну, задзеленчить там посуда в серванті. У нас сильного землетрусу не може бути.
Yana Вечірко, Юрій Мірошник. День за днем.